Погрожував пістолетом та здійснив кілька пострілів. У Горішніх Плавнях поліція розслідує обставини погрози вбивством малолітньому хлопцю. Як інформують правоохоронці, дванадцятого вересня близько дванадцятої тридцяти до відділу поліції Горішніх Плавнів надійшло повідомлення від місцевого мешканця, що його одинадцятирічному сину погрожував пістолетом вбити малознайомий чоловік. Також порушник здійснив декілька пострілів. Під час першочергових оперативно-розшукових та слідчих дій поліцейські встановили особу правопорушника. Ним виявився дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець. Наразі слідчі вилучили у нього пневматичний пістолет. Вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру. За даним фактом, підрозділом дізнання поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділення Кременчуцької окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». У разі визнання вини судом чоловіку загрожує арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до двох років.